Всім вітання. Приїхали в Київ. Ось такий квартал. На адресу зателефонували, вислали десь більше 100 фото світлин посуду. То зараз будемо підніматися і дивитися. Все, що буде цікаве, все вам покажемо. Привіт, помаши.
Всем привет.
Підіймаємось на ліфті. Ну, зараз будемо дивитися все. Ще все в шкафах, щось не в шкафах, щось в шкафах. Ось дивіться, друзі, дощ почався. Яка хмара. Яка хмара. Ну, а ми тут передивляємося посуд. Багато різного посуду. Ось. Тож ще нічого, ну тільки деякі речі поотбирали. Вже коли домовимося, я вам потім покажу. Ну, а решту, мабуть, вже вдома розкладу і окремо все покажу, що вдалося придбати. Так, ось получилась одна коробка. І ось так, це наші розрахунки. І ось така коробка повна. То все домовились, уже вдома я вам ближче і детальніше покажу, які речі. Да, монумент великий ще на горі. Жалко, з задньої сторони, не спереду. Ось така Україна мати. Глуши мотор. Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати. Ну, ще багато іншого. Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber або Telegram.
Ось, друзі, таку кількість товару ми вже вдома вдалося придбати на квартирі в Києві у пані Людмили. Дуже добра, чутлива пані. Напоїла нас кавою, допомогла все спакувати. Все ми з нею домовились, заплатили. От зараз я вам бистренько покажу всі ці речі, які нас зацікавили і ми придбали. Ну, при нагоді хочу подякувати, велике дякую від нашої сім'ї, пані Людмилі. Дуже вам велике дякую. Почнемо. Ось такі стакани, дивіться, молоко. Тут така корівка. Такі прикольні стакани, їх два штуки в наявності. Ось. Такі стакани. Так, зараз буду трошки прибирати. Далі ось такі, бачите, ну, це не порцеляна, фаянс. Такі фаянсові стакани, ось кукурудзяний початок. Також в гарному стані. Хто виробник, не знаю. Але цікавенькі такі. Ось їх також два в наявності. Такі стакани. Друзі, ми зараз на барахольці не торгуємо. Ну, а тут переважно речі всі такі під барахолку. Є деякі цікаві. Ну, більшість речей під барахолку. Тож, все, що ви бачите, воно продається. Що сподобається, можете писати, дзвонити. Вайбер, Телеграм, телефон, будь ласочка. Також частину речей виставлю в телеграм-канал на аукціони, щось із фіксованої ціни, за яку можна буде зразу придбати, щось може аукціон, деякі речі. Ну, подивлюся. Тож, хто не підписаний на телеграм-канал, будь ласочка, підписуйтесь. Там у нас цікаво, там спочатку виходять всі речі, а потім вже виходять на Ютубі в ролику. Тож, будь ласочка, посилання залишу в закріпленому коментарі і також є на каналі.
Далі ось такий слоник. Дивіться, дуже гарний матеріал, якийсь камінь натуральний, який не скажу, не знаю, ну річ цікава. Ось. Я сподіваюся, вам видно. Бачите, всередині ще маленький слоник. Ось така гарна річ. Так, зараз я так, щоб тут трошки. Далі ось такі ножі. Нержавійка, але в новому стані. Ось на ручці така троянда, дивіться. Відблискує, ну, ось так. Ну, я сподіваюся, все добре видно. Ось троянда така. Ось клеймо, нержавейка. Також виробник там. Їх 6 штук в наявності. Ось така цікава кружка. В гарному стані, бачите, позолота. Така десь об'ємом 350 мл. 400 може. Виробник Кремгес, Світловодськ, другий сорт. Також гарна чашка. Ось цікавий дуже предмет. Бачите, така кружка десь на пів літра. Вона бронзова, ну чи латунь. Ось якорь. Якорь мідний. Накладка така. Такий кухоль. Гарний, тяжеленький, але гарний. Такий кухоль. Далі ось дивіться, така частина сервізу. Джемниця. Ось це сніжинки, мабуть, називається сервіз. Джемниця. Також позолота ціленька, виробник Довбиш, другий сорт. Джемниця ось. Чайник-заварник ще. Бачите, з цього сервізу. Довбиш також. Також стан гарний, позолота збережена все. Ситечко є. Так, що ще? Ось така цукорниця. Ну, тут нерідна кришка, мабуть, скоріше за все. Цукорниця з цього набору.
І ось такі чайні пари. Чашка, блюдечко. Повних пар є 3 штуки. І ще два блюдечка окремо, без чашок. А 3 пари повних в наявності. Ще ось теж з таким малюнком, але форма трохи інша. Бачите, чашка така більш розплюснута. А так також стан гарний. Клеймо також Довбиш. Ось так. Кружки ось такі. Під квас або пиво. Ну, це радянський виробник Полонне. Ну, такі, бачите, з деколю простенькі, але прикольні. Фаянсові. Ось їх дві є в наявності. Ось друга така сама, Полонне. Далі ось такий цікавий глечик. Не глечик, а куманець, бачите, з кришечкою, з малюночком. Українська хатинка, журавлі, чи лелеки, мабуть, мальви, ось, ну, українська тематика. З цієї сторони ось печать якась. Будь ласка, можете прочитати. Такий він десь пів літра, мабуть. В новому стані. І ось до нього ще дві ось таких рюмочки фаянсових. Десь, ну, грам 70, мабуть, об'єму. Одна і ось друга. Також в новому стані. Так. Глечик ось такий. Під ряжанку. Мабуть, також, бачите, українська тематика, соняхи ось. Дід з кавунами, курочки, мальви, песик он, дівчинка он біга, квіти збирає. Ну, прикольний такий також. Десь пів літра, мабуть, об'єм. Глиняний.
Ось такий кухоль. Тут ручний розпис. Ну, кольором, форми схожий на ЛКСФ, на львівську кераміку. Ну, це блюдечко, мабуть, не від нього, але було. А може від нього. Ні, скоріше за все, не від нього, бо колір інший. Ну, але так ось було з цим кухлем. Так, зараз, щоб нічого не побить. Зараз далі вам. Ось такий набір для компоту або узвару. Ну, є ось такий кувшин і три порцелянових стакана. Ну, повинно бути 6. Вони є, ці набори з різними малюнками, з бджолками є. У мене колись був. Ну, ще різні з квіточками, а це саме, ось бачите, пташечки на стаканах однакові. Ну, ось також. Три стакана в наявності. І ось це. А на графині тут інші птичечки, пташечки. Ну, такий в новому стані. Так, це виробник у нас Коростень. Червоне клеймо. І на стаканах також. Але три стакани тільки. Так, далі, далі. Далі, давайте ось оцей козак, дивіться який. Так, зараз цей стакан ще приберу. Ось такий козак. Це також фаянс з бочкою, з кухлем пива. Ну, я не знаю, він такий, зараз візьму, поміряю. Ну, десь 22 сантиметри висотою і шириною. Також, да, десь 20 сантиметрів. Така немаленька. Немаленький. Бачите, кухоль пива. Ну, а тут бочка, що сюди, я не знаю. Можна використовувати як скарбничку. Чи сипучі якісь під сіль, під цукор. Ось такий він. Сколів, тріщин нема. Такий козачок. Гарненький.
І ось ще один є козак, але вже штоф. Бачите, це вже порцеляна. Штоф в дуже гарному стані, в новому стані. Ось кришка. Ось тут також є пробочка присутня. Ось такий вусатий козак з шаблею в національному одязі. Це виробник Полонне. Ось такий штоф, друзі. Так, йдемо далі. Давайте за цих об'ємних. Ось така макітра. Дивіться, гарно, також зараз поміряю її діаметр. Діаметр 25, десь 26 сантиметрів в діаметрі. Це ЛКСФ. Клейма нема, але по роботі я бачу, що це ЛКСФ, Львів. Гарна макітра, розмальована. Ось така макітра. Ну, ось також ще львівська така чарочка. Майоліка кераміка. Але одна. Але одна в наявності. Далі давайте ось цей кувшин. Дивіться, такий він величенький. Зараз я також його поміряю. 20. І ось звідсіля 30. Ну, поверх десь 32 сантиметри. Ось кришка. Сюжет такий морський. Ось, будь ласка, дивіться, тут чайки, хвилі, острів якийсь, буян, мабуть. А з цієї сторони ось такий корабель. Також сонечко, тут уже штіль. Чайки літають. Ось тут позолота. Ось знизу полоса позолоти. О, в гарному він стані, в новому. Виробник Баранівка. Ціна радянського часу. В дуже гарному стані. Ось на кришці також зверху позолота.
Такий він об'ємом десь, ну, що найменше літра 3, мабуть. Ну, 3 точно. Ось такий гарний кувшин. Чи графин, як правильніше, вже лаптями чи тапками мене не закидуть. Далі ось такий глечик, розфарбований ручним розписом. Також в новому стані. Десь він, ну, 2 літра, 2,5 може, якщо під верх налить. Ну, 2 точно літра. Зараз поміряю. 22 сантиметри десь висота. Так, є. Далі ось такий предмет. Такий, бачите, така миска під холодець. Також ось ручний розпис. Тут ось є якесь клеймо. Ось таке. Ну і зверху ось така розмальована кришка. А далі, бачите, можна пользувати як тарілку. Ось такий предмет цікавий. Далі ось блюдо таке, дивіться. Таке десь 30 сантиметрів, щонайменше. А ну зараз прикину. 20, ну да. 30 сантиметрів в діаметрі. Такого голубенького кольору. Це фаянс також. Виробник Буди. В кракелюрчику знизу. Дуже гарне блюдо. Будянське. Так, і ось таке блюдо. Чи таріль така на стіну. Бачите, ось в українських кольорах. Ось колоски. Що тут? Рог благополуччя, Банк Україна. Ну, це таке воно десь 32-33, трошки більше, ніж Будянське. Ось є також, бачите, щоб вішати на стіну. Ну, трошки може його помити. Ну, але таке гарне блюдо. На українську тематику.
Ось такі цукорниці ще. Ну, це радянські, бачите, таке кобальтове скло. Ну, а тут з МНЦ кришка. Ну, це такі відомі вони. Ось тут є клейма, всі бачите. Ось МНЦ. Їх дві в наявності однакові. Одна і друга така сама. Цукорниці такі. Далі ось такий набірчик скляний. Зараз я витащу. Ось таке велике блюдце з такою желізною з нержавійки ручкою. Це набір для варення. А це маленькі такі. Зараз я вам скажу, скільки вони в діаметрі. Так. Ну, майже 10 діаметр маленьких. А цього великого зараз поміряю. А великого 14 в діаметрі сантиметрів. Ось таких блюдечок 6 штук. І ось сьоме саме під варення. Це так велику наклав, а ці вашим чаювальникам розклав. Так, що ще? Ну, ще ось такий, дивіться. Ну, Європа, мабуть. Позолота он знизу. Це дзвіночок з квіточками. Тут також позолота зверху. Такий він десь зараз висоту його. Ну, 13 сантиметрів висотою. Такий. Хто збирає дзвоники такі прикольні. Ну і остання річ з цього нашого закупу. Ось дивіться, така чудова кавова пара. Це такий костяний фарфор, тонкостінний, просвічується, легенький. Ось сердечки такі, зверху позолота.
Ну і ось, будь ласка, виробник ЛФЗ. Ну, це вже не Радянський Союз, це вже після 90-х. Перший сорт. Вже Росія випускала. Ну, але якість ЛФЗ досконала тут. І ось блюдечко з такими хвилями, бачите, волнами. Також по краю позолота. Ця пара в абсолютно новому стані. Така дуже гарна колекційна річ. Ну ось, друзі, на цьому будемо завершувати. Ще раз хочу подякувати пані Людмилі за її доброту, щедрість. Подарувала всім нам, мені, дружині, моїй дитині, подарувала нам подарунки. Тож ще раз вам велике дякуємо від нашої сім'ї. Ну, а вам, друзі, якщо щось сподобалось, також пишіть, дзвоніть, Телеграм, Вайбер, телефон. Ось. Ці речі будуть в телеграм-каналі, так як я сказав на початку. В суботу буду на барахольці, тож, може, хто з киян, будь ласка, зможу привезти в суботу на барахолку що завгодно з цих речей. Також велике вам дякую за те, що дивитесь наш канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. По традиції всім мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.